Сина, син, хочу дещо з тобою поговорити, хочу, щоб ти мені дещо розказав.
М. Що?
Я не понімаю. Об'ясни мені, що, що це таке обозначає?
Це меми.
Покажи, як їх звати, бо я не знаю.
Трава, трава, капучино асасіно, тун, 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 сахур, бер, бер, патапім.
Що, що?
Тун, тун, ой, трава, трава, тун, ой, капучино асасіно, тун, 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 сахур, оце тун, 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 сахур. Це трава,
Адріан,
трава.
як це вивчити все?
Отак.
Напевно, що я скоріше вип'ю щось, чим запомню. Да?
А-а.